Насправді сьогоднішній захід – це можливість подякувати нашим захисникам, нашим військовим, а також усім тим, хто долучився до унікального масштабного благодійного збору від ФК «Полісся» та благодійного фонду BGV. Я коротко нагадаю взагалі, скільки нам вдалося зібрати і як це все відбувалося. Отже, з 6 по 15 лютого цього року відбувався товариський футбольний турнір BGV Winter Cup. Участь у змаганні взяли 4 команди, і в рамках турніру ми проводили благодійний збір на допомогу нашим, на підтримку нашим розвідникам. А в планах було, скажу чесно, придбати 5 мавіків. Врешті люди настільки активно підтримали нас, підтримали ідею збору. О, бачите, на фразі про активну підтримку <laughs> до нас долучається команда. Привіт, привіт.
Доброго дня.
І врешті нам вдалося зібрати кошти на 13 мавіків. Ми сподіваємося, що на передовій, так, і прикордоння буде наше захищене.
Ми вдячні всім людям, хто вклав свої гроші особисті в цей проєкт, хто заходив, кидав 5 гривень, 10 гривень, 1000 гривень. І я також хочу сказати, що в даній акції активну участь і взяла активну участь Естонія в вигляді естонського футбольного клубу «Левадія». Вони внесли 15 тисяч євро для того, щоб ми мали можливість закупити їх більше. От, сьогодні ми передаємо таке найбільш необхідне на фронті – це мавіки. Я думаю, що всі знають, для чого вони, яку вони виконують роль. Тому я сподіваюся, що ця невелика благодійна допомога нашим захисникам, вона хоча б трішечки на один якийсь день наближить нашу перемогу. Дякую.
Дякую. Коротка статистика. Всього нам вдалося зібрати 1,4 мільйона гривень. 60 тисяч гривень нам вдалося зібрати завдяки донатам, так, підтримці вболівальників. 15 тисяч євро, як сказала Поліна, це внесок президента футбольного клубу «Левадія» Сталіна. А далі, як і домовлялися, президент футбольного клубу «Полісся» Геннадій Буткевич подвоїв суму, і тому в нас вийшло зібрати 1,4 мільйони гривень.
Ну, перш за все, я хотів би подякувати хлопцям за те, що в нас є можливість тренуватися, грати, і за те, що вони нас захищають. І ми всі віримо, що наша перемога не за горами.
Щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.
Дякую.
У нас є м'ячі. Ми сподіваємося, що одразу після перемоги зіграємо.
Обов'язково. Ми запросимо до себе.
Так, домовилися, обов'язково зіграємо такий товариський матч.
Да.
Так, і в нас є ще невеличке прохання до вас. У нас є ось такий м'яч сувенірний, такий, знаєте, символічний, можна сказати. І ми будемо вам дуже вдячні, якщо окрім наших подарунків, так, брендованих м'ячів, в нашої команди теж буде такий подарунок від вас з побажаннями триматися, да, з вірою у вас, подякою до вас. Тому кілька слів буквально от, від наших захисників, від наших розвідників для Полісся.
Добре.
Клас, тепер в Полісся є свій талісман. Дякую дуже.
Та, гарно дякуємо вам.
Дякую вам.
Спасибі. Так. Це хай вас буде, да? Ось так.
Ми хочемо також подякувати <clears throat> капітану команди, передати вам в вашому футбольному клубі нашу таку подяку.
Да, будь ласка.
Хлопці передали вам прапора із своїми підписами. Дякуємо вам за дуже вагомий внесок для наближення нашої перемоги. Це такі засоби, які є наші очі, які бережуть наших хлопців. Дякуємо вам від щирого серця.
Дякую.
Пані Поліна, ми хочемо також подякувати вам окремо за організацію такого заходу.
Да. <laughs> Дякую. Організацію, да.
Вам також від нас низький уклін на ми і наш безпосередньо коін вам да, на пам'ять.
О, Коін, дякую вам дуже.